Шарлотка. Так, в сковорідку кладемо 50 грам масличка і два величеньких яблучка нарізаємо такими дольками і 50 грам цукру. Спочатку масличко трішечки розплавилося, потім додаємо сюди цукор і кружальцями додаємо яблучка до розм'якшування, до золотого кольору, поки вони трішечки карамелізуються. Яйця, щепотка соли, пів пакету ваніліну, тобто десь 1 грамка, і 160 грам сахару. І починаємо збивати. Маса вже готова, піна прекрасна, мука і чайна ложечка розпушувача. Все, вкладаємо, ретельно перемішуємо. Ой, муки 160 грамів, 130, вибачаюся. Так, все. І коли вже майже буде готова суміш, перемішуємо злегко, висипаємо 2 яблука, порізані на дно форми. Викладаємо ті яблучка, що ми карамелізували. Хочете, любите, можна й більшенько. Так, і потім все. Висипаємо цю пишну масу, яку ми перемішали з тістом, розрівнюємо. Вона дуже в нас пишна-пишна. Як бачите, і у вас така точно буде в усіх, якщо ви гарно зіб'єте до повного розчинення цукру. Все. І в духовку на 180 градусів десь до 40 хвилин. Але провіряємо шпажкою, у кожного різна духовка. Встигли зробити все. Закрити огірочки і спекти шарлотку. Діаметр нашої шарлотки 24 см, висота 3,5. Хочете пишнішу, значить наливаєте форму діаметром 20 см, і у вас воно вийде висока і пишна. Всім смачного, всім гарного дня і Божого благословіння. Пухкість неймовірна. Прямо такий, що не можна його придавити ножиком, наскільки він пухкий і дуже класнящий.